Що стосується тієї жатви, яка відбудеться на нашій планеті і вже відбувається, з яких територій найбільше душ постраждає, я вам скажу. Україна, ти близько до світанку, сонце ось-ось зійде, і мить світанку може бути несподіваною. Все йде до того, що війна в Україні повинна закінчитися на умовах України.
І дещо станеться сьогодні пізно ввечері, і ви маєте знати, що потрібно робити.
Які небесні знаки того, що чекає на Україну найближчим часом? Ця межа перейдена. Це стосується всіх країн, союзів, взаємин. Вогонь любові Бога зцілить цю землю, зцілить ці душі. Тут буде розквіт і радість. Ви гідні цього. З вами Бог. Що означає для України зустріч Трампа з королем Великобританії? Мета загальна тільки одна – кінець війні. І він дуже близько. Не позаздриш всім тим, хто проти сказаного. Народ, нас ведуть, нас не залишили, нас ніколи не віддадуть на поталу ворога. Там буде розплата дуже жорстка. І я відразу звертаюся до всіх сердобольних українців, не вздумайте їм допомагати жодним чином. Вони заслужили на свою карму, і хай вони її пожнуть повною мірою.
Дуже уважні будьте, тому що пан Віктор дасть вам важливі рекомендації, які ви маєте виконати.
Мій світ перший метафізичний.